Хлопці валять Донфенгом. Бомби 2 по 25. Гляньте на це колесце. Тут колесо ще менше! <laughs> А отвали? Отвали <laughs> не таке чи таке отвали?
Менше. Трошки не таке. Вже менше.
Трошки не таке. Ну давай. 18-ту повишену. Зараз ламає тобі трактора. Диви. Ано.
Файно вінта вихід.
Та колесо диви, як грузне. Чуєш, воно, бо воно горне колесом.
Треба пугала там лучше.
І взагалі треба викинути, але...
Його треба. Мені не можна сміятись, бо болить живіт.
Конечно, рано тушонки наївся, літру тушонки рано з'їдає.
Літра тушонка 10 яєць. Їду орати. Серйозно.
Повірив ніколи.
Випиваєш яйця сирими?
А? Ну жару, жару, як сирими?
Сире яйця?
Сирими можна блювати. Каже, літра тушонки 10 яєць і зубрик їде орати, працювати. Хлопці, щось крутять і бомити. Ще вони нас здати.
Я дзвонив неї, сказала ні.
Я, каже, дзвонив, сказала, ми тебе не знаємо.
Сказала ні. Знаєш, до якого він був би добре?
Хорош.
До такого, як ото у Миронових хлопців той тракторець, до такого.
І то я не знаю, тим чахотуном?
Ну.
Ні. Тут бач колесо куди лізе, глянь на колесо.
Те, яке колесо те?
Бо тут гамно лишило.
Ширше зробити треба.
Та воно має бути більше, не ширше. Швагро, не крути там краски дарма не злизуй, хай продасть новим, покажемо.
Вже продаси ж я.
Вже, каже, його продасиш. Коротше, мене бомбит не перестає дивувати. Як плуг, так цікавіший. Ну все, хай газує, хоч одну ходку дасть. Блокировочку! О! Тихо, тихо, тихо. Колесо на місці. Колесо йде мертво, хорош! Колесо йде мертво. Диви.
Помидори.
Помідори поприймай. Ні, все, хлопці, від'їжджайте, не портя мені борозну.
Там вже трохи вінта, треба міл зробити, колесо накрутити.
Та воно лізе в землю, те колесо. Так очі глибш.
Ну, не, щоб менш було, глибше, ти що, то за плуг сховай.
<laughs>
Бач, як там близько від колеса до.